Парафіянин запитує: Отче Йосафате, що робити, коли після Різдва радість швидко минає, а в серці знову з'являється втома й тривога? Чи це означає, що Різдво пройшло повз мене? Дякую за це запитання. Воно дуже людське і дуже щире. Ні, це не означає, що Різдво пройшло повз тебе. Різдво – це не постійна ейфорія, це присутність Бога, яка не завжди відчувається як радість. Подумай, Христос народився вночі, у холоді, серед убогості й тиші. І світ не став одразу іншим, але Бог уже був поруч. Так само і з нами, після Різдва ми повертаємося до буднів, до своїх турбот, хвороб, новин, страхів, і це нормально. Віра – це не коли нам завжди легко. Віра – це коли ми знаємо, що навіть у втомі ми не самі. Якщо тобі зараз важко, просто скажи Богові: «Господи, я не маю сил, але будь зі мною». Цієї молитви достатньо. Різдво не закінчується зі святами. Воно починається тоді, коли Христос залишається з тобою у звичайному дні.